Усім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка, я в магазині Аврора. Багато цікавих новинок приїхало, трошки покажу акції, тож бажаю вам приємного перегляду. 149 гривень коштує ось такий кухонний інструмент 3 в одному. Тут і пензлик, і піпетка, та й не тільки. До речі, всередині ще є така невеличка щіточка для прочищання, для миття. Така пляшка для олії, вона має також дозатор та мірну шкалу. Об'єм 500 мл, ціна 119 гривень, сам корпус скляний. Дивіться, цікаві чашечки приїхали в горошок. Бачите, такі має краплинки. І цікаво в тому, що тут перекликаються кольори. Дивіться, тут серединка така темно-фіолетова, є зовні краплинки. Ціна 59 гривень, об'єм 340 мл. Світло-фіолетовий поєднаний з темно-фіолетовим і світло-сірий поєднаний з темно-сірим кольором. Ще приїхали ось такі чашечки з геометричними зображеннями. Ціна 77 гривень. Об'єм я, на жаль, не побачила, але вона така більш класичного розміру, не є ні маленька, ні велика. І 4 варіанти кольорів серединки, так скажемо, бачите, бо вони кольорові, такі як гірчичний, зелений, світло-рожевий та сірий колір. Такі чашечки, вони йдуть в таку краплинку. Так, тут об'єм 400 мл, ціна 77 гривень. Всі в одному кольорі. До речі, зустрічала таке, що в одній Аврорі вони всі одного кольору, наприклад, рожевого, а в іншій Аврорі всі одного кольору, але вже, наприклад, синього. Тому так, в вашій Аврорі може відрізнятися. По 64 гривні, дивіться, як багато ось таких чашечок приїхало. Вони ззовні рельєфні. Хто не бачив, є багато акцій на зимовий посуд. 59 гривень салатник червоний, 69 зелений. Таке блюдо сніговичок 88, Санта 77, менша тарілка 49, більша 99. Такі креманки на морозиво, може бути на десерт чи салат 69 гривень. По 29 гривень піала у вигляді серця, знову вони появилися в наявності. Давно їх в нас не було. Хто як ці піали використовує, обов'язково пишіть в коментарі, буде цікаво почитати.
Приїхала ще одна новинка, подивіться, який класний контейнер. <laughs> Маю слабкість до тих органайзерів, страшне. Об'єм літр 800 мл, ціна 139 гривень. Вони такі більш йдуть прямокутні, нижчі. Бачите, а ось такий більш класичний, я б сказала, варіант 109 гривень. Тут є літр та 600 мл. Мені подобається те, що в них класно закривається кришка досить щільно, і вони можна один на один ставити, і вони гарно стоять. Тобто мають таку виїмку трошечки. Фруктівниці такі пластикові, є сіра, молочна, зелена або синя. Ціна 49 гривень. 64 гривні такі глибокі дитячі мисочки, вони мають знизу присоску. Таке відчуття, що вони із силікону, тобто вони самі є гнучкі. Також звертайте увагу, є багато дитячого посуду зі зниженою ціною. Скануйте. 49 гривень ось така, я б сказала, менажниця, тому що має три відділи. Матеріал пластик є в трьох кольорах. Ну, подивіться, яка то краса, ото ж краса. <laughs> Я не можу, яке воно миле. Ну, 299 гривень, подивіться, які зайчики красивезні. Такі зайчики змінюють колір від дотику, можна, звичайно, обрати і біле світіння. Вони йдуть акумуляторні і заряджаються від USB. Дуже милі, чесне слово. Треба так трошечки сильніше на нього натиснути, він тоді змінює колір. Одним словом, я тут стояла та й бавилася. <laughs> Я думаю, буде цікаво знайти від малої дитини і до більшої. А хто не бачив, є ще в Аврорі такі зіроньки, вони теж змінюють колір. Ціна 279. Також акумуляторні і заряджаються від USB. Дуже мені подобається те, що вони все-таки на зарядку і не треба весь час купляти нові батарейки. Є і дорослі такі лампи різні, <laughs> так би мовити, дорослі, так? Інтер'єрні. По 27 гривень такі контейнери із кришкою. Менший варіант 27 гривень, більший варіант 39 літр та 600 мл. Рукавиці господарські, вони є такі досить високі, до ліктя, ціна 44 гривні одна пара. Такий футляр для транспортування чи зберігання зубної пасти та щітки. Ціна 39 гривень, теж з такими милими зайчиками. Є три варіанти.
Килимок антиковзаючий, просто щира рекомендація у ванну чи в душову кабіну, щоб не посковзнутися. Вони запобігають, тому що вони мають таку текстуру, самі вони щільно кріпляться. Ціна 169 гривень. Вантус. Ціна 39 гривень. До речі, так гарненько присмоктався. <laughs> По 74 гривні ось такі килимки. Є різні зображення на них, розмір 65 на 40 см. Мені ось цей варіант сподобався, такий сіренький з рисочками. Є й квіткові зображення різні. Йоршик для унітазу із підставкою 59 гривень. Більші варіанти по 99 гривень з такою довгою ручкою. Ось такий варіант з металевою ручкою 129. І в такому сірому кольорі також 129 гривень. Є ще в чорному. Сітка чохол для прання білизни 99. 69 гривень коштує органайзер для ватних дисків. Ось такий пластик і бамбукова кришка. Такі гранули кондиціонер для білизни. Ціна 119 гривень, вага 250 грамів. Ще щось новеньке приїхало, тут вже не подивитися, які гранули. А ще є ось такий варіант, він же швидше появився, ціна 129 гривень. Тут видно, які гранули. А тут, наприклад, це малюнок. Трошки магії монтажу, і ми з вами почнемо спочатку. Вермішель швидкого приготування. Ціна 12 гривень, вага 90 грамів. Цукор білий кристалічний 29 гривень 900 грамів. Макаронні вироби Вінницька макаронна фабрика 15 гривень. Спагеті 17 гривень за 400 грамів. Приправа грибна 9 гривень за 90 грамів. Приправа куряча також 9 гривень за 90 грамів. Торгова марка «Додай». Море спецій до холодцю із желатином. Ціна 9. Соус кімчі солодкий чилі 29 гривень 200 грамів. Соус болоньєзе 27 гривень 200 мл. 17 гривень коштує оцет.
9%. Яблучний пів літри за 22 гривні. Кетчуп від Торчин чилі 24 гривні 250 грамів. Желейна цукерка, вона скручена, досить довга, пише метри, не знаю, є там метр, нема. Є два варіанти смаків: кока-кольний або полуничний. Ціна 17 гривень, вага 50 грамів. Напій безалкогольний мохіто від Біоли 17 гривень півлітра. Різноманітні є шоколадки. Чарівний вечір по 22 гривні. До речі, Алпінелла подорожчала 39. Чай розсипний 29 гривень за 80 грамів. Хто пробував такий чай, напишіть свої відгуки. Тільки появилися нові напої 3 в одному від MacCoffee 12 гривень. По 19 гривень чай чорний сонет 20 пакетиків, смак манго. Акційна ціна на шоколад Міленіум 29 гривень 85 грамів. Є з карамелю арахісами або молочний шоколад. Кава Ля Кофе натуральна мелена, вага в упаковці 500 грамів. Ціна за упаковку 219 гривень. Стефано кава натуральна мелена, файна кремова. <laughs> Ціна 149 гривень. Така підставка під гаряче 29 гривень. А це шпажки 17 гривень за набір. По 17 гривень ножі для овочів, вони досить маленькі, є в двох кольорах. Ножиці кухонні із чохлом 74 гривні. Набір столового приладдя, ложка, виделка та ніж 88. Набір для творчості, ціна 149 гривень. Тут є різні флакончики, кольоровий пісок. Набір пензликів 55 гривень, 5 штук. Лапки всюди, дивіться, ручка з лапкою. Є в різних кольорах, ще такі кристали всередині. Ціна 19 гривень. Також є дуже великий асортимент скотчів, і широких, і вузьких. Такий блокнотик по 77 гривень, формат А5. Гелевий освіжувач повітря Glade. Ціна 109 гривень.
Колись давно його купляла, мені подобається в нього такий легкий аромат. Я взагалі його ставила в кімнаті. А це станок для гоління одноразовий, щоправда, він йде в такому чохлі, можна з собою брати в дорогу чи кудись. Ціна 88 гривень. І такі зубні щіточки новинки 4 штуки за 55 гривень. Зубні нитки по 34 гривні 30 штук. Вони такі вже натягнуті. Дзеркальце у пластиковому корпусі. Є в різних кольорах. Ціна зараз акційна 34 гривні. А є із підсвіткою, менший варіант 169, більший 279. Заряджається від USB. Така новинка, помада для губ, ціна 39 гривень. Навіть не помада, а бальзам з ароматом кавуна. Тінт для губ, ціна 29 гривень, торгова марка Ловіт. Такий адвент-календар із декоративною косметикою Ловіт 299 гривень. Появилась ось така новинка туш для вій. Бачите, тут щіточка окремо, а сам флакончик закритий іншим ковпачком. Ціна 69 гривень. Підводка з блискітками 69. Туш для вій 39 гривень. Такий варіант 44 гривні. Супер ціна на шнурівки 2 гривні одна штука. Бачите, тут такий перехід кольору з білого в якийсь інший. Туші для вій по 109 гривень 10 мл. Від Lovit Highlighter K-Pop. Ціна 69 гривень. Ellen Pro. Набір для контурування обличчя 149. Ellen Pro це теж для контурування 88 гривень скульптор. Я ще щось бачила від Ellen Pro. Такий тонуючий крем. Колір адаптується під ваш, ціна 88 гривень. 129 гривень коштує крем тональний BB. Має таку цікаву піпетку дозуючу. Від Lovit BB крем 69 гривень.
А загалом декоративної косметики дуже багато, всякої різної. Тіні для повік — це є монокольори, один колір в одній упаковці. Ціна 49 гривень. Як бачите, кольори відрізняються. Вони також пронумеровані. Палітра тіней 59 гривень. Ловіт. 55 гривень. Акційна ціна, тут цілих 10 кольорів. Такі по 29 гривень 4 кольори нюдові. Новинка — міцелярна вода від Нівеї. Ціна 115 гривень. А ще із новенького побачила пудру для нігтів. Але бачите, є двох видів, одні білі, а інші кольорові. Давайте поскануємо, подивимось. Пудра 55 гривень, така, що біла прозора, я б сказала, а кольорові по 49 гривень. Особисто я користуюся пудрою, я укріплюю нею собі нігті, <laughs> не знаю, чи майстри так роблять, я просто базу не просушену запихаю в пудру, потім просушую, знов покриваю базою, і вони стають тоді твердіші, краще носяться, бо в мене тонка пластина. 39 гривень гель-лаки. Ланцюжки з підвісками є з хрестиками по 49, такі з сердечками по 24. Дякую вам, що були зі мною. Хочу побажати вам затишних вихідних. До нових зустрічей!